Вітаю! Я Аліна Бережна і час погоди на телеканалі ВІККА. 24 липня у області мінлива погода. У Черкасах стовпчики термометрів піднімуться до плюс 25-26 градусів, а вночі опустяться до 18 вище нуля. В Умані та Звенигородці буде теж похмуро. Тут прогнозують 25-26 градусів з позначкою плюс вдень та 16-17 тепла вночі. У Каневі та Золотоноші небо буде затягнуте хмарами. Температура вдень триматиметься у межах 24-25 градусів з позначкою плюс, а вночі 16-17 вище нуля. У Смілі та Чигирині також похмуро. Вдень буде 24-25 градусів тепла, а вночі 16-17 з позначкою плюс. А 24 липня – день двоюрідних братів та сестер. Тож привітайте найрідніших і проведіть день вдало. До зустрічі на телеканалі ВІККА.